Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. Я так рада тебе бачити. Шапка, куртка, рукавиці. Шапка, куртка, рукавиці. А на ногах штани, штани і чоботи, теплі зимові чоботи. Можна гуляти. Дивись, на землі лежить сніг. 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 Вау! Який він пухнастий! Який він пухнастий сніг! Який він холодний! Ай! Холодно в ручки! Добре, що в мене є рукавички. Я можу ліпити сніжки. Сніг. Дивись, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І я зліпила <laughs> сніжку, сніжка, сніжка. Я кинула сніжку. А хочеш, я намалюю тобі сердечко? Ось, сердечко, я тебе люблю. Сердечко. Га? Я бачу на небі сонечко. Сонечко. Ого, як воно яскраво світить. Сонечко. Заспіваймо пісеньку, сонечко. Світи, світи, сонечко, у моє віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Тепер разом заспіваємо разом. Так? Скажи так.
Так.
Так. Світи, світи, сонечко, у моє віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Молодці!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, куди подівся сніг? Куди подівся сніг? Він розтанув. Ой-ой-ой, сніг тане. Ой-ой-ой, і наш сніговик теж тане. Тане сніговик. Уже відпав його носик. Дивись, він зменшується, він тане. Сніг тане і перетворюється на воду. Був сніг, а стала вода. Дивись, капає вода. Це тане сніг. Сніг тане. І зараз він весь-весь розтане, перетвориться на воду. <laughs> Пані Калині сумно. Pani Kalyna сумує, тому що зараз весь сніг розтане. <laughs> Снігу нема. <laughs> Але що це? Це зелена трава. На землі виросла зелена трава. А це що? Це квіти. На землі виросли квіти. Які вони гарні, які кольорові. Я бачу червону квітку, жовту квітку і блакитну квітку. Як квіти пахнуть! Я люблю квіти. Мені подобаються квіти. А, я знаю, це прийшла весна. Ура! Прийшла весна! Весна – це класно! Весна, весна! Я люблю весну, а ти теж? А навесні, а навесні ростуть квіти, а навесні, а навесні гуляють діти, а навесні, а навесні крейда, бульбашки, м'ячі, велосипеди, самокати навесні. А навесні прокидаються звірята, а навесні посміхаються малята, а навесні, а навесні повертаються птахи, радіють всі, радіють всі навесні.
А навесні, навесні сонце гріє, а навесні, а навесні земля радіє, а навесні струмок тече, садок буяє і цвіте, дерева, квіти і кущі цвітуть усі навесні. А тепер політаємо, як метелики. Літаємо, літаємо, літаємо і на квіточку сідаємо. Молодці, молодці, чудові діти, ви чудові. Ой, дивись, пташка, пташка прилетіла. До нас повертаються птахи. Взимку, коли було холодно, вони відлітали у вирій далеко-далеко, у теплі краї. А тепер весна, зима закінчилась, прийшла весна, стало тепло і птахи повертаються до нас. Це перелітні птахи, вони повертаються до нас навесні. Навесні повертаються птахи, солов'ї і шпаки, лелеки і журавлі, граки і ластівки. Перелітні птахи. Соловей, соловей. Шпак, шпак. Лелека, лелека. Журавель, журавель. Грак, грак. Ластівка, ластівка. Навесні прокидаються звірята, їжачки і ведмежата, черепахи, жаби, кажани, борсуки і бабаки. Птахи повертаються і співають. Ти чуєш? Пташка співає.
Навесні повертаються птахи, солов'ї і шпаки, лелеки і журавлі, граки і ластівки. Навесні прокидаються звірята, їжачки і ведмежата, черепахи, жаби, кажани, бабаки і борсуки. Навесні з'являються комахи, метелики і мурахи, джмелі, бджоли і жуки, комарі, хрущі, павуки. Молодці, чудові діти! В нас вийшло! Ми теж заспівали. Дякую, чудові діти, що гралися і навчалися зі мною. Бажаю вам чудової, щасливої весни! Хай у вас все вийде! До побачення! До нових зустрічей!